Що іпотечні радники не хочуть, щоб ви знали. Всім привіт, мене звати Володимир, я, як не дивно, є іпотечний страховий радник у Великій Британії. Ви і так це знаєте, але ви можете подати заявку на іпотеку самостійно. Вам не потрібен іпотечний радник. Ви можете подумати, але ж, Володимир, це суперечить здоровому глузду. Ви ж іпотечний радник. Чому ви говорите клієнтам, щоб вони йшли і оформлювали іпотеку самостійно? Ні, я цього не говорю. Я кажу, що ви можете зробити це самі. Але чи треба? Звичайно, ні. Так само, як я відвожу своє авто на ремонт до механіка, тому що я нічого не знаю про ремонт або про те, як працює двигун. Так само, як я віддаю посудомийну машину на ремонт майстру. Я завжди буду користуватися послугами іпотечного радника для оформлення іпотеки. Ми досліджуємо, оцінюємо і знаходимо для вас найкращу ставку найкращого кредитора, що відповідає вашим критеріям. Те, що ви бачите ставку на порівняльному сайті, ще не означає, що ви маєте право отримання саме цієї іпотеки. Як дізнатися, який кредитор запропонує вам найвигіднішу ставку? Як дізнатися, який кредитор є найдешевшим для вас? Тому що є такі речі, як комісії та кешбек, які також потрібно враховувати. Що робити, якщо у вас є погана кредитна історія? Що, якщо ви отримуєте інший дохід, наприклад, понаднормові та комісійні? Як впливає імміграційний статус на отримання іпотеки? Існує багато різних речей, які враховуються в іпотечній заявці. Ми беремо на себе весь цей стрес за вас. Тож ви можете самі подати заявку на іпотеку. Так, а чи варто? Ні. Не забувайте про вподобайку і слідкуйте за новинами. Дякую.